Слава Ісусу Христу! Як можна познайомитися з Богом? Як можна пізнати Бога? Через релігію і філософські якісь там думки і твердження ви ніколи не пізнаєте Бога. До прикладу, якщо ви мене візуально бачите, ви можете сказати: "Я бачу цю людину" чи когось там іншого. Але для того, щоб пізнати людину, щоб познайомитися з нею, потрібно спілкуватися. Спілкуватися близько і тривалий час, щоб дійсно сказати, що я знаю цю людину. І з Богом історія та сама. Бог потребує спілкування. І ми в першу чергу потребуємо спілкування з Богом, тому що для цього Бог нам залишив Слово Своє, через яке ми можемо пізнати Його. Бог нам залишив Біблію. І також Бог нам дав людей Божих, через яких нам стає доступна ця книга, тому що це є таємниця, яка відкривається лише через людей Божих в апостольській церкві. І багато людей намагаються самотужки вивчати Біблію, але вони її читають на інформативному рівні, просто як інформацію, але не пізнають, тому що немає спілкування. Але коли ми повноцінно спілкуємося, то слово оживає, і все, що ми пропускаємо через серце, через свій розум, воно оживає дійсно і дає свої плоди. Саме по плодам і можна визначити результативність розуміння Слова Божого. Тому спілкуватися з Богом важливо щодня, і щоб свідчити про Слово Боже, саме свідчити про Слово Боже, а не так, як це, до прикладу, роблять свідки Єгови. Говорять, що ми свідки Єгови, а насправді Єгову не бачив ніхто. І тому це є брехня, просто бездумно повторювати, як папуги, якісь речі. І свідок – це той, хто бачив, хто пережив, хто являється очевидцем подій. До прикладу, в першому посланні Івана, перший розділ, з 2 по 3 вірш сказано: «А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином, і Сином Його Ісусом Христом». Тобто, нам звіщається те, нам звіщають хто? Очевидці, очевидці подій, які чули, які бачили, звіщають Слово для того, щоб ми стали частиною сім'ї Божої. Далі в друге послання апостола Петра, Перший розділ, 16 вірш. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Тобто нам звіщається істина, і люди, очевидці тих подій, які дійсно бачили славу і велич Господню, вони доносять до нас цю істину. І через Слово ми народжуємося, через Слово Боже ми народжуємося від Бога і можемо дивитися на світ трьохгранно, духовно і дивлячись на світ і на речі очима Бога. Тому Слово Боже є основою спілкування з Богом і взагалі народження від Духа, тому що на Слово Боже сходить Дух Святий. Тому не ігноруйте Слово Боже, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб дійсно мати пізнання Слова Божого, мати розуміння Слова Божого і приносити достойні плоди покаяння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.